Так, всім привіт! Сподіваюсь, мене добре видно і чути. Тема сьогоднішнього прямого ефіру – харчування влітку і схуднення. Хочу обговорити ці дві теми. І насправді справа в тому, що ця пора, як літо, вона дуже недооцінюється в тому плані, що і схуднути, і змінити свої якісь звички в плані харчування саме влітку найлегше. Буду розповідати на прямому ефірі чому. Але, на жаль, із-за забот, хлопотів і справ, які у нас виникають саме влітку, якась відпустка, десь ми хочеться нам кудись хочеться поїхати, а потім з'являються ще якісь справи, там готуються до школи, там десь у когось починаються якісь городи. І ось це правильне харчування, яке дуже легко змінити саме влітку, воно уходить у нас десь на другий план. Хоча це найблагоприятніша пора, саме от початок травня до вересня, щоб напрацювати ось такі корисні звички в плані харчування і з таким ось, знаєте, як багажом корисних навичок, які легко даються саме влітку, вже йти в осінь, зиму, коли ми набираємо зайві кілограми. І дивіться, що хочу ще такий момент проговорити, щоб, щоб ви розуміли, що правильне харчування і правильне і харчування при схудненні, вони, в принципі, не відрізняються. Єдина різниця тільки в тому, що коли худнуть дівчата, да, то в них трішки менше калорій. Але все, все, все інше, абсолютно повністю все, що касається людей, які не худнуть, і людей, які худнуть, принципи одні й ті ж самі. Тобто, якщо потрібно пити воду, потрібно пити воду і людям, які худнуть, потрібно воду пити і звичайним людям, які не хочуть схуднути. Тобто цей принцип є абсолютно однаковий. Якщо потрібно збагатити свій раціон продуктами, які можна їсти без обмежень, тобто це свіжі овочі, це зелень, то це актуально і для людей, які не худнуть, і для людей, які хочуть схуднути. Те ж саме і про безпеку харчових продуктів, те ж саме абсолютно, абсолютно все касається всіх. Тобто ці принципи, що я розповідаю, воно актуально і для людей, які худнуть, і для людей, які не худнуть. Да? Тобто, щоб, щоб не було такого розуміння, що ось це ти, ти худаєш, що тобі воно надо, мені не надо. Ні, всі принципи корисного харчування, здорового харчування, вони актуальні абсолютно для всіх. І дивіться, чому ж звички влітку змінити найлегше? Саме перше, дивіться, відносно води. Якщо немає звички пити воду літом, коли починає сушити, ну не знаю, як от у вас, ну, до прикладу, у нас зараз не дуже жарко. Ну, коли от лупане так, знаєте, плюс тридцять, там сорок градусів, то пити воду набагато простіше. І сформувати ось цю звичку просто пити воду щодня, от потрібну кількість, да, і свою норму випивати влітку легше, чим зимою, коли вона от реально прям не лізе. Потім, коли ми дійдемо до сентября, до Осені, коли вже буде поступово таке похолодання, да, то оця звичка пити воду, вона у вас вже буде. Чого? Тому що ви пам'ятаєте, да, що організм наш, він дуже мудрий. Коли ми починаємо йому щодня давати те, що йому дуже треба, він вам потім, ага, помниш, а давай, а давай я хочу. Те ж саме касається і корисного харчування. Коли ви починаєте йому це давати, він це запоминає і він це просить. Тобто, от саме перше для схуднення, да, тому що це перша причина набору зайвих кілограмів, коли ми не відчуваємо різницю між тим, що ми хочемо пити, і ми, між тим, що ми хочемо їсти. І завжди організм подає якийсь сигнал, ми йдемо і ми заїдаємо, вмісто того, щоб просто випити водички. Тобто, перше, що ми робимо, ми влітку починаємо пити воду. Ставимо біля себе красиву бутилочку, щоб про неї не забувати. І поступово, це буквально треба десь дві неділі, щоб привчити свій організм до того, що, щоб він, ви відчували, коли ви саме хочете пити воду. Це саме перше і для схуднення, і для корисного харчування. Друге, дивіться, дуже тепло. Чим це хорошо? Дивіться, якщо говоримо відносно схуднення, ми взимку ми з'їдаємо більше жирного, більше такого калорійного, по тій причині, що нашому організму потрібно більше енергії для того, щоб забезпечити потрібну температуру нашого тіла. Коли літом потепліло, ось оці калорії, які йшли на підтримання нашої температури взимку, їх не треба. І це ось те, чого взимку хочеться, знаєте, таке чогось, ну от мені не хочеться, але я знаю, що от тягне там якийсь жирний борщ, да, там щось от, от такого плану. А влітку на ось ці такі гарячі, якісь такі жирні страви їх не хочеться. От, і ось оце друга причина, що коли отак от потепліло, ми спокійно можемо змінити, до прикладу, ввести білкові продукти в свій раціон і додати салатики. Ну, тобто ці продукти, про які буду говорити, говорила і буду говорити, які можна їсти без обмежень, які треба їсти і людям, які не худнуть, які треба їсти людям, які худнуть. Що це таке? Це різні види капусти, огурці, помідори, редиска, зелень – це те, що має бути. Це неймовірна кількість вітамінів, мінералів, це клітковина, яка допомагає пищеваренню, це більше чувство насищення, і влітку ось оцих продуктів, оцих овочів насправді дуже багато. Ввести їх в раціон, тобто навчитися хоча б два рази в день а, їсти ці, не знаю, салатики робити. Хочете, не робити, не хочете салатики робити, просто поріжте собі огурчик, поріжте собі помідорку, положіть і їжте там, ну не знаю, там пару укропчик, чуть-чуть петрушку, да, тобто такі от лістики. Привчіть себе, щоб організм відчував, що от йому це треба. Да? Тобто ви потім, коли пройде цей сезон, коли у цього всього дуже багато, і ви потім, знаєте, от буде таке от відчуття, що от щось хочеться, знаєте, таке от щось хочеться, і ви підете і знайдете, що, оказується, зимою теж є продукти, які можна їсти без обмежень. Є різні види редьки, там арбузна, да, там от така от а, біла, не знаю, як називається. Ну, в общем, вони є різні по цвету, то есть теж можна повибирати, то есть є різні види капусти.
Це теж можна їсти. От. Ну просто якщо ви влітку вже сформували цю звичку, що ви любите салатик, салатик це класно, салатик це обов'язково, на осінь вона, ця звичка з вами залишиться. Зараз, до речі, я теж поки ще помідори мені не дуже подобаються по смаку, вони такі ще, ну, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і вони прям будуть такі класні. От. Огірки вже свіженькі, вони смачні, то я зараз їм свіжу цю капусту делаю салатик, по-моєму, показувала, да? Тобто я туди листя салату, петрушку, листя цибулі, укропчик, от, можна редиску, можна огірки. І от робити ось таку тарілку, це дуже класно. Це дуже класно для здоров'я, да? Тобто от, от, оце саме ось ця звичка з'їдати достатню кількість цих овочів свіжих і зелені сформується саме влітку. Тобто от, і от про це важливо пам'ятати, да? Тобто от, і вода, і от зверніть увагу на свої звички, коли влітку вам хочеться, от, можливо, це я говорю по собі, але от зверніть увагу, що ви більше готові з'їсти якийсь там кусочок м'яса, да, от оцей такий салатик, і все, і вам більше нічого не хочеться. Тобто оце от як принцип похудіння, принцип здорового харчування. Тобто якщо ви ось так привчите себе їсти, то на осінь ви просто трішки там добавите по вуглеводам, тобто по калоражу щось там більше якоїсь каші, там, не знаю, там більше кусочок хліба з'їли, а влітку ось цього вистачає достатньо. Кажеться, що все, я більше нічого не хочу. Просто понаблюдайте над, над, над собою і над тим, як реагує ваше тіло. От під, під своїм таким відчуттям, що от ось оце класно. Далі, плюс, у нас зараз дуже велика кількість свіжих фруктів, і про це хочу окремо поговорити. Тут є такі два важливих моменти відносно безпеки. А саме перше, це те, що, звичайно ж, ми миємо свіжі овочі і фрукти ми обов'язково теж ми миємо, да, то есть, щоб не занести собі на якусь гадость. Но друге в плані безпеки те, що не купувати раніше сезону. Тобто, дивіться, от дуже хочеться, починають продавати клубніку, но ми десь плюс-мінус ми розуміємо, коли сезон клубніки. Тобто у нас десь або у самих росте ця клубніка, або, до прикладу, у нас є рідні, знайомі десь в селі, де в них є росте клубніка. Якщо ви розумієте, що там до клубніки, коли вона буде спіла, ще далеко, то ви ось цю клубніку старайтесь не купляти. Чого? Чим раніше ці овочі або фрукти, чим раніше вони до сезону, коли вони достигають у нас, значить, або їх привезли, а для того, щоб їх привезти, транспортировка, да, це якось оцей овоч або фрукт потрібен, щоб він витримав оцю дорогу. Якщо він не витримає, то понятно, що це потері по деньгах. Да? Тобто його, скоріше всього, в нього щось додавали. Ну, тобто щось додавало, щоб вони пережили ось цю транспортировку. Це перше. По-друге, якщо це в теплиці були у нас, Якщо ви довіряєте цим людям, якщо ви знаєте цих людей, людей і вони не додають там ніякої гадості, да, то можна купувати. Але якщо ми їх не знаємо, то тут от виникає оця небезпека, коли, знаєте, от з'їв клубніку, отравився, да, бо, наприклад, кавуни дуже хочеться. Я б навіть бачила, вони вже продаються, але ще дуже рано. От справді до кавунів ще десь хоча б місяць. Це от той період, коли можна от цими пестицидами, нітритами, нитратами отримати якесь пищеве отравлення. Просто тому, що воно ж хочеться, правда хочеться, да? Там і диньку, і арбузи, і ти дивишся, і клубніка ця пахне. Но раніше сезону стараємося не купувати. Тобто ми не купляємо клубніку колись там в березні, а кавун от зараз теж ще дуже рано. Да? Тобто ми його не купляємо в травні, ми, ми не купляємо кавун в квітні, тому що в цей період є можливість, не можливість, а така от велика можливість, вероятність того, що в цьому продукті дуже багато хімії, для того, щоб воно вне сезону достигло, ну і було таке красивеньке і так далі, туди в нього щось додали. Тобто це головне правило, що їсти по сезону. То же саме от з огірками. Огірки, в принципі, вони вже, ну, в принципі, тепличні можуть бути. Да? За помідори ще чуть-чуть ні, тому що от якби по нашій е, погоді, то якби ще чуть-чуть треба подождати. Можливо, там десь на югі, на півдні України, можливо, вже десь є. Ну, от теж, опять же, ще не дуже. Тобто, от, треба трішки подождати. Або ви довіряєте людям, ви знаєте, в яких умовах вони вирощують ці огурці, помідори, і ви можете сміливо це купувати. Тобто, оце дуже важливо, це, це безпека. Не раніше сезону, друге, ми обов'язково це миємо. І ще один такий момент, коли я працювала фітнес-тренером і вела курси по харчуванню, по схудненню вживу, да, то есть це в кабінеті, коли збираються дівчатки, жінки, я їм читаю, от як типу вам, да, от лекцію, розказую про ось це, про ось це. І коли ми говорили про порції продуктів, в мене, я до сих пор пам'ятаю цю жінку, яка вона розказує, що ой, а я думаю, чого ж так погано. Тобто, коли починається сезон черешні, то залізла на черешню і злізла через час. Да? Тобто, це про здорові порції продуктів. Тобто, коли, до прикладу, коли дівчата в мене ходять, я їх вчу здоровим порціям продуктів, ті ж самі здорові порції стосуються людей, які не худнуть. Тобто, до прикладу, що черешня, наприклад, йде вона дуже хорошо, тобто ти якби не чувствуєш особо такого чувства насищення, можна з'їсти її, от не знаю, там таку от відьорку можна з'їсти, то от просто за один присіст. Ну це теж не, не зовсім про здоров'я. Чого? Тому що а, наша пищеварительна система в такій великій дозі вуглеводи, а у вас будуть проблеми теж з пищеваренням, да? Тобто будуть десь розлади, тобто теж забува-, не забувати про ось ці порції. Тобто коли ви сіли, з'їли, сіли, зараз з'їли там дві порції черешні, да, потім можете в обід з'їсти, потім можна ввечері. Ну не за один раз сісти в одне відьорко чи залізти на черешню там і злізти через один час. Тобто це не про здоров'я. Те ж саме касається і клубніки, і інших продуктів. Ну, покамість, ну, страдає тільки черешня. То з, з усіх от прикладів, які мені розповідала, да, то есть, якби з яблуками ми не можемо так переїсти. Там в складі є клітковина, і ми За допомогою цієї клітковини вона набухає у нас в, в кишечнику, і ми відчуваємо таке чувство насищення хороше. З черешнею такого не відбувається. Тобто ми пам'ятаємо по здоровій порції. Тобто ці всі а, свіжі фрукти, вони теж класні, вони дуже корисні, там багато води, там багато вітамінів, але ми пам'ятаємо про здорові порції. Що це я згадала за ці за кавуни, коли почнеться сезон, то же саме, тобто, щоб ми там пів кавуна зараз ми не з'їдаємо. А кавун з'їдається теж дуже легко, тому що там майже дев'яносто відсотків води в составі цього кавуна. Тобто, якби ви не чувствуєте особо такого насищення, вроді би з'їв, а вроді би і не з'їв. Да? Тобто пам'ятаємо, що це класно, це корисно, але окрім цього ще у нас мають бути білки, свіжі овочі, ще десь якісь молочні продукти, ще горіхи, для того, щоб ви наїлися і не перебрали от саме цими а, вкусними, смачними фруктами. А, і ще один а, такий момент, дивіться, в плані харчування, чому класно це змінити влітку і чому класно саме схуднути влітку. Тому що ми дуже багато рухаємось. А, порівняйте по собі, якщо було зима, коли в чотири, в шістнадцять нуль нуль вже потемніло, і ти не хочеш нікуди йти, на вулиці там слякоть, на вулиці темно, тобі взагалі не хочеться нікуди йти. А зараз саме, ну, коли починає цвітуть цвіточки, починають все розквітати, на вулиці хороша погода, тобі хочеться кудись піти. Тим паче, що темніє за вікном у нас аж в часов дев'ять, майже в десять вечора. Тобто, і тобі хочеться на воздух подихати, подвигатися. Автоматично ми влітку рухаємось набагато більше. Це, безперечно, хорошо для, то, для схуднення. І плюс це дуже хорошо для нашого здоров'я. Да? Тобто, якщо, наприклад, ви не, навіть не худнете, но рух щодня – це складова нашого здоров'я. Це складова для того, щоб у вас сердечно-сосудиста система була хороша, щоб не був повишений холестерин, найкраще допомагає іменно ходьба. Тобто, щоб там хто, ну, не розповідав, але а, повишений уровень холестерина найкраще спасає саме ходьба. Тобто я не говорю, що ви маєте їсти там трансжири, ще багато жирного і чогось такого некорисного, але ми не забуваємо про ходьбу, тому що наш організм, він був створений для того, щоб він рухався, щоб він рухався щодня. І тільки ми починаємо менше рухатись, автоматично ми відчуваємо себе гірше. І з однієї сторони теж понаблюдайте за собою, що от вроді би лінь, я не хочу йти на тренування, до прикладу, або ой, так не хочу на цю на прогулку. Но коли ви прогулялися, автоматично ви відчуваєте набагато більше сил. Хоча, от здається, що от якби я б сохранів, зберігла, зберегла енергію, тому що я не пішла, не потренувалася, чи там не пішла, не походила десь час. Но після цієї прогулки у вас більше сил, у вас більше енергії. Ви відчуваєте себе ще щасливішою, тому що, як ви знаєте, коли ми рухаємося, да, у нас виділяються ендорфіни, це гормони радості. Да? Тобто, от, літ, дивіться, чому я говорю за Рух, тому що харчування і рух, вони невід'ємно зв'язані. Тобто, якщо ми не рухаємось, автоматично ми те, що з'їдаємо, а воно не витрачається нашим організмом, воно відкладається у нас десь там. І коли ми рухаємось, при цьому ж харчуванні ми можемо втратити якусь вагу. Ну, це ж не тільки вага, дивіться, от не тільки ми дивимося на цю циферку на вісах, ми дивимося на те, що ми себе набагато краще відчуваємо. Прогуляйтесь на природі з любимою подружкою, там, поговоріть. Подивіться там, як, ну не знаю, там от, на море я не люблю гуляти, тому що там на пляжі багато людей, там толкучка і дуже жарко. Ну, до прикладу, гуляйте в лісі, біля якогось озера, біля, в якомусь парку, да, свіжий воздух, птічки співають, там, не знаю, качечки плавають, яких можна покормити. Ви відчуваєте від цього кайф. Тобто це класно. Вот. І автоматично це ще вам і здоров'я, і це ще вам і схуднення. І дивіться, подведя итог, я дуже роблю, люблю поговорити, коли небагато. Схуднення влітку. Що класно? Перше, ми легко вчимося пити воду. Друге, тепліше, нас не так тяне на висококалорійні продукти і жирні. Третє, ми більше можемо, більш доступні ці свіжі овочі і фрукти, ми можемо їх з'їдати. І пам'ятайте, да, оці овочі, які можна їсти без обмежень, да, капуста, огірки, помідори, різні види зелені, гриби. Якщо я щось забула, нагадайте, я вам кину гайд, і там буде повний, повний перелік. Зробити ось цю звичку, щоб ці овочі у вас були щодня. Це дуже класно. Плюс, плюс ми багато рухаємось. Багато рухаємось – це, безперечно, наше здоров'я, і це, звичайно ж, схуднення, тому що у нас ми рухаємось чи ми не рухаємось, ми їмо по звичці. Да? От ми так привикли. Ми звикли ось таку порцію з'їдати, ми звикли ось так готувати, ми звикли ось в такому магазині купувати, до прикладу, продукти. І рухаємось чи ми не рухаємось, ми з'їдаємо так само. Тому рух це має бути щодня. Це невід'ємна частина нашого життя. Можливо, є питання, і буду завершувати. За гайд відносно продуктів, які можна їсти без обмежень, напишіть мені в директ, я його вам надішлю, тому що це дуже важливо. І нагадую, бачили в сторіс, що я спікер в онлайн-марафоні сім днів до нової себе. Саме там теж буду давати такий трекер звичок, який без кардинальних таких змін, да, от без переворотів, якщо ви от прям глибоко не хочете піти в схуднення, да, в зміну свого харчування. Трекер таких от точечних яких звичок щодня, які ви впроваджуєте, автоматично змінюється ваше харчування без таких сверхзусиль. Дуже класна штука. Рекомендую, тому що воно так от оп, ти поставив птічку і тобі, знаєте, то так от приємно. Там будуть а, такий набір Найважливіших звичок в харчуванні, які ви зміните, і у вас така буде фундаментальна база саме в харчуванні. Це допоможе вам і обагатити свої, свій раціон здоровими корисними продуктами, і, безперечно, навіть якщо ви не будете нічого змінювати, а додати цей трекер звичок, на схуднення це теж повпливає. Не отак по щелчку, звісно ж, але поступово, крок за кроком це повпливає. Тоді все, буду завершувати. Гарного всім дня! Чек-лист, пишіть в директ.